Треноване тіло, ходив із серйозним лицем, був, мабуть, справді найкращим бійцем у напівсередній вазі, носив наколку з Фіделем на лівій нозі. Імам говорив, стоячи над ним. Пророк, говорив він, ніколи не був сумним, пророк знав: зло зжирає зло. Буде так, як буде, завжди так і було. Ось і Марат матиме що сказати про кожну з власних провин. Пророк і вигадав пневмонію для таких, як він. Маратова мама мовчала в кутку. Маратів брат слухав молитву гірку. А коли імам поклав долоню йому на плече худе і сказав: «Усе, що зникає, знову колись зійде». «Ніщо не зникає, — відповів йому брат. — Я заберу собі капу, з якою бився Марат». Я знаю, чому він помер. Щоранку він бився проти своїх химер. Щодня він збивав у кров кулаки, щовечора він відчував, як згасають над ним зірки, лише найхоробріші з нас заступають за цю межу. Хто бачив його в рингу, знає, про що я кажу. Як може зникнути те, що є? Що з ним робитиме той, хто все нам дає? Зникнути може хіба що страх, решта лишається в нас, молодших братах, які розбивають собі серця, стоячи до кінця. Брат відійшов убік, він був молодший на рік. Марата вважав головним, всюди ходив за ним. Тепер ось мовчав, відійшовши на раз, і стримував сльози, певно, соромлячись нас. Коли виносили тіло, почався сніг. Він падав із темних небес до ніг, імам ішов попереду, ніби Марат, рання весна на цвинтарі, не найкраща пора. Жінки починали плакати, а чоловіки відчували, як тихо згасають над ними зірки.